Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо страву, яка проста у приготовленні, але має насичений смак і ніжну текстуру. Поленту з підливою, грибами та сосисками. Це чудовий варіант для обіду або вечері, особливо якщо ви любите італійську кухню. Давайте приготуємо разом. Нам потрібно взяти глибоку пательню, налити одну столову ложку олії, розігріти і всипати триста грамів сосисок. І обсмажуємо сосиски з усіх боків до золотистого кольору. Висипаємо у миску і відставляємо в сторону. Печериці триста грамів нарізаємо слайсами. На ту саму пательню наливаємо столову ложку олії.